Привіт! Сьогодні я вам покажу особливості створення лінориту та створення відбитку без офортного станка. Сучасні діджитал та технології друку витісняють такий спосіб опуклої гравюри, як лінорит. Даний вид друку був застосований для створення великоформатних плакатів, а линолеум став вигідним матеріалом через щільність, яка дає можливість використовувати різні засоби для створення художнього образу графіки та доступності матеріалу. Головна особливість даної техніки полягає в тому, що оздоблена один раз форма для друку може створити чималу кількість естампів. Для роботи знадобляться ось такі інструменти та матеріали. Я обрала художній линолеум та різці, які були виконані під замовлення, тому відрізняються за формою від класичних, спеціальний валик для розкатки масляної фарби та інші матеріали для створення ескізів. Спершу потрібно визначитися, що саме буде зображено на роботі. Я обрала власне фото старої будівлі, створюю маленький ескіз, спочатку простим олівцем, а потім наводжу його лінерами і за допомогою маркера позначаю зони, які планую залишити на роботі, а білі ділянки вирізати. Наступним етапом є підготовка линолеуму до роботи. Покриваю його чорною гуашшю, щоб краще було видно вирізані ділянки і орієнтуватися, який результат ми можемо отримати після вирізання. Для перенесення малюнку використовую копірку та роздруковане фото, обов'язково у віддзеркаленому вигляді, протилежно кінцевому результату. І нарешті основна частина роботи. Ні в якому разі не направляйте різці на себе та не підставляйте пальці під різак. Тут можна робити різні штрихи, лінії, крапки.
І через деякий час, вуаля, форма для друку готова. Переходимо до естампу. Для відбитку я добре накатую фарбу на валик і після ретельно розподіляю її на роботу. Зверху на форму кладу цупкий папір і починаю продавлювати кожен периметр форми ложкою, ось такими рухами. Знімаємо лист, і робота готова. Пізніше її можна оформити в раму. Дякую за увагу!